Так, Надія Петрівна, готові до початку іспиту?
Да.
Так, добре. Запускаємо двигун, починаємо рух, повертаємо ліворуч. В чому різниця між звичайним автомобілем? Це те, що там ручне керування, рукою натискається газ, тормоз, стояночний тормоз. Так само є спеціальний на кермі важіль, де вмикаються показчики повороту, сигнал, воно все, все в одному інформативному місці знаходиться.
Дякую. Я дуже рада. Запрошуємо номер. Це була моя давнішня мрія отримати права, але в нас не було такої можливості в Одеській області. Більш місяця я навчалася практичному вождінню. Інструктора дуже гарні, дуже досвідчені. І за, за цей місяць, що я практикувалася вождінню, ми вже подружилися.
Голову чуть-чуть сюда. Стоп. Миллиметр обратно. Чуть-чуть.
На території України функціонує сім автошкіл для осіб з інвалідністю, і необхідно зазначити, що шість автошкіл для осіб з інвалідністю функціонують у закладах вищої освіти зі специфічного навчання Міністерства внутрішніх справ України. Якщо ми говоримо про категорію осіб, які можуть навчатися в автошколі, в тому числі це особи з інвалідністю, то немає на сьогоднішній день визначеної категорії осіб, які навчають, можуть навчатися в автошколі. Це можуть бути і військовослужбовці, це можуть бути і члени їх сімей, і на даному етапі опрацьовується питання щодо можливості відшкодування витрат, пов'язаних з навчанням.
Облаштовано кнопкою для виклику. В кожному центрі є пандус і